П'ятниця, 18 серпня. Ви дивитесь новини на 11-му, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Без сигналів тривоги та обстрілів ніч в області минула тихо, а от вчора протягом дня окупанти тричі гатили по Нікопольщині. Під прицілом були райцентр та Марганецька громада. До населених пунктів прилетіли понад два десятки снарядів. Люди не постраждали. Вороже залізяччя пошкодило комунальне підприємство та 12 приватних будинків. Коригував ракети по будинку у Підгородному, а ще лікарні та СБУ. У Дніпрі затримали ворожого агента. Він збирав дані про розташування систем протиповітряної оборони і залізничних вузлів, а також передавав Кремлю наслідки атак окупантів. Чоловік допомагав російській розвідці під прикриттям волонтерського фонду. Нині зраднику повідомили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою.
Після затримання своїх спільників у січні 2023 року він заліг на дно, але нещодавно перейшов на резервний канал спілкування з російською спецслужбою і продовжив виконання ворожих завдань. Таким чином, це вже восьмий агент із агентурної мережі ГРУ у Дніпрі, якого викрила СБУ.
Відбивають атаки ворога у Донецькій та Запорізькій областях. Збройні сили України витіснили окупантів біля Урожайного та Роботиного. Аби просунутися далі, нашим військовим потрібно пройти три лінії оборони – мінні поля, артилерію та тилові позиції. Про це заявили в Інституті вивчення війни. Втім, ЗСУ впевнено знищують загарбників. За минулу добу ліквідували майже 500 противника і чимало зброї. Два гвинтокрили, зо два десятки артсистем та кілька танків.
На Шахтарському напрямку ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі Урожайного Донецької області та Новодарівки Запорізької області.
Робота кулеметів, гранатометів і відпрацювання наступальних дій. Масштабні навчання пройшли військові тероборони Дніпра. Вони нещодавно вийшли з позиції серед бійців, підприємці, айтішники, аграрії. До початку повномасштабного вторгнення не мали бойового досвіду. Історії воїнів, які залишили цивільне життя та пішли на фронт. В матеріалі Марка Ручки.
Військові ТРО Дніпра розгорнули масштабні навчання на полігоні. Бійці, які нещодавно вийшли з позиції на нулі, вкотре взялися вдосконалювати навички.
Завдання військових – вийти на рубіж оборони і готуватися до ймовірного нападу окупантів та відбивати атаки ворога. Самі ж тренування максимально наближені до бойових умов.
Також відпрацьовують евакуацію пораненого з червоної до жовтої зони. І знову ж все як у реальному часі на полі бою.
По легенді висувався десант противника, котрий відпрацював крупнокаліберний кулемет. Далі працювала ГС, гранатомет, подавляв наступ, ну, противника і загально, тобто, бачили ворога, відкривали вогонь.
Військовослужбовці кажуть, навчання нелегкі, утім, вкрай необхідні.
Більше року ми на нулі, і кожного разу, кожного виходу, кожного дня ми пізнаємо щось нове. Міняється тактика, в нас міняється, міняється в рашистів тактика. Постійно йде навчання.
Воїн з позивним «Замок» став на захист України торік у березні. Прийшов добровольцем. До цього працював на взуттєвому підприємстві. Попри відсутність бойового досвіду, разом із побратимами досить вправно виборює нашу незалежність. У тому числі, каже, завдяки навчанням.
Жодних позицій ми не здали. Тобто були рухи вперед, назад кроків не було. Тобто рахую, що на відмінно виконали всі наші поставлені задачі.
Невід'ємна частина навчань – робота саперів. Боєць Ілліч у мирному житті був підприємцем. Займався виготовленням обладнання для транспортування вантажів. Після 24-го пішов на фронт. Фах сапера опанував швидко. Утім, каже, кожен день нові знання.
Тобі показують міну, кажуть, як вона працює. На полігоні її взриваєш, і потім ти знаєш, як вона працює, і можеш її встановлювати. І тренуємось. Завжди в тренуванні, завжди читаємо літературу.
На передовій же працювати доводиться в складних умовах, але Ілліч каже, руки не опускають.
300-400 метрів можемо пройти там за 5 годин. А бувало, що і сутки уходить на півкілометра. Ну, все залежить від обстановки. Періодично попадаємо під артилерійські обстріли, мінометні обстріли. Ну, якось вирулюємо.
Своєю історією ділиться Антон. До Великої війни був керівником у компанії з маркетингу. У лютому торік прийшов в ТРО на посаду командира взводу. Зараз очолює батальйон.
Тут навчаєшся дуже швидко, тому що ціна дуже висока. Ціна помилок – це життя і здоров'я людей. Тому я навіть не думав про те, що я буду якусь кар'єру тут будувати. Я просто прийшов виконувати свій громадянський обов'язок. Одна задача – не допустити ворога до своєї сім'ї, до своїх дітей, до свого міста.
Практикували на полігоні і тактичну медицину. У випадку зовнішніх кровотеч діляться бойові медики, накладають турнікети.
2-3 тури, в залежності від типу турнікету, цього достатньо, щоб перекрити кровотечу.
Далі перевірка дихальних шляхів. Якщо є проблеми, використовують спеціальний повітропровід.
І вставляємо саме у Ніс так, щоб кінець цього повітропроводу давив на язик.
Усі ж рани грудної клітини обов'язково заклеюють.
Наліпка, яка не дає повітрю просочуватися в плевральну полость і не дає новому повітрю ще більше скупчуватися.
Бойовий медик із позивним «Скорпіон» раніше був біотехнологом на підприємстві. Після спецкурсів та навчання з іноземними інструкторами почав працювати на передовій. Відповідальність, каже, велика, і іноді доводиться проходити надскладні випробовування.
Я повинен був надавати допомогу одночасно двом людям. При цьому був обстріл, ми були в невеличкому окопі, були прильоти, нас засипало, я їх розкапував, знову продовжував надавати їм допомогу.
Військові кажуть, витримають усе заради вільної України. До Дня її незалежності висловлюють власні побажання.
Україна, вона є, вона має бути і вона буде. Це задля наших дітей. І потрібно закінчити цю справу. Треба зараз відстояти нашу незалежність і поставити крапки над «і».
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Понад 20 тисяч поранених із зони бойових дій вивезли волонтери від початку повномасштабної. Більшість із них евакуювали до однієї з лікарень нашої області. Співпрацю налагодили від перших днів Великої війни. До медзакладу, кажуть, привозять найтяжчих пацієнтів.
Адже ми працюємо заради єдиної мети – спасіння життя. З самого початку повномасштабного вторгнення ми евакуюємо пацієнтів зі сходу України до лікарні імені Мечнікова для надання етапної медичної допомоги. Лікарня імені Мечнікова – це завжди професіоналізм, якість і, як результат, ще одне врятоване життя.
І на цьому випуск завершено. Телефонуйте на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за нами у соцмережах, бережіть себе. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось.